Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий день, героям слава! Херсонщина – це Україна.
Почули ми міністра Резнікова про те, що для росіян буде дуже ризиково залишатися у Херсоні, але проте е, наш головний розвідник Буданов говорив, що насправді е, війська Р Ф і не, не намагаються залишати Херсон, а навпаки, вони зараз е, звозять туди і техніку, і посилюють угрупування для того, аби оборонятися. От що вам відомо з цього приводу?
Ну, окупанти оголосили, да, термінову ось цю панічну евакуацію. Фактично, частину людей було депортовано до Росії, частина людей е, все ж таки, е, можливо, повірила окупанту в те, що їм дадуть якісь гроші, забезпечать житлом і поїхали. Частина колаборантів, яка приймала участь у так званому референдумі, але значна частина людей все ж таки просто перемістилася на лівий берег Дніпра, піддавши паніці, розселившись там у знайомих, друзів, по дачах відповідно. Ну і частина людей залишилась в Херсоні, дослухавшись наших рекомендацій, все ж таки чекаючи Збройні сили України і переховуючи в безпечних місцях, забезпечивши себе харчами, їжею і продуктою. продуктами. Окупанти частину своїх військових, і, до речі, дуже показово, це якраз по кадирівцях, як їх вони урочисто відводили з міста Херсона, і яких частково зустріли на переправі біля Антонівського мосту наші хаймерси. А остаточна зустріч якраз відбулася вже на лівому березі, там, де вони, там, де вони розташувалися, знімали тіктоки і фактично навели саме на себе і були знищені якраз нашою артилерією. Тобто вони переміщаються і особовим складом, і відповідно частина техніки переміщається на лівий. Це все робиться саме для того, щоб уникнути е, неможливості переправи, коли вже окупанти остаточно вирішать покинути е, правий берег Дніпра і не зможуть на ньому утримуватись. А таке відбудеться, і це абсолютно логічно, тому що е, окупанти не можуть знаходитись вже довго на правому березі і не можуть утримувати лінію фронту, так як логістичні можливості вже втратили і не можуть в необхідній кількості постачати для себе і зброю, і об-, і техніку, і, відповідно, жилу та навіть продовольство вони не можуть постачати. Тому вони вирішили е, залишити частину бойових підрозділів на лінії фронту для того, щоб забезпечити відхід основних сил, те, що на зараз і відбувається разом з цивільними. Цивільних, якщо на перший погляд може показатися, що це турбота про цивільних, то ні. Вони використовують цивільних виключно як живий щит для того, щоб можна було пересувати свою техніку і евакуювати її на лівий берег в день, міксуючи якраз з цивільним населенням. І такі випадки якраз фіксують херсонці і повідомляють про це, що так відбувається на переправах. Тому окупанти роблять таке, знаєте, розтягнуте в часі, але покидання Херсону для того, щоб в тому числі і виправдати, знаєте, щоб не було ось такої термінової втечі, як це від Харківській області, як це відбувалося на півночі Херсонської області. Тобто на зараз окупанти розтягують в, в часі свій відхід саме з Херсона із правобережної Херсонщини, можливо, щоб уникнути своїх репутаційних втрат серед своєї там Московії і російської аудиторії. Але в кінці кінців ми розуміємо, що фінал буде одний той самий. Наші Збройні сили деокупують Херсон і правобережну Херсонщину, і це буде перший етап деокупації Херсонської області.
От, до речі, про перспективи, коли ж ми деокупуємо нашу Херсонщину, українські військові, ймовірно, візьмуть під контроль правобережжя Херсонщини до кінця цього року, пише в своєму звіті Американський інститут вивчення війни. Аналітики зазначають, що окупанти наразі готуються захищати місто Херсон і не відходять повністю з правобережної частини. При цьому в Інституті вивчення війни вказують на те, що позиції ворога у північно-західній частині області є вразливими і українські сили можуть взяти верхню частину Херсонської області під свій контроль. За даними аналітиків, один із російських військових блогерів заявив, що Росія здасть і місто Херсон, оскільки спроба утримати його, ймовірно, призведе до поразки. Ну, це саме те, про що ми з вами і говорили, але от тут також наш міністр оборони Резніков заявив, що наступ на Херсонщині трохи сповільнився через погодні умови, бо зараз на півдні дощі, зливи йдуть. А як це? Це, можливо, нам зіграє, навпаки, покращить ситуацію? Бо росіяни ж заявляли, що як, як швидше прийде е, зима, як будуть перші заморозки, то вони навпаки підуть у наступ.
Ну, якщо казати півдня, то, знаєте, в нас на півдні дощі, то така дуже велика рідкість. Якщо вони йдуть на другу, третю добу вже абсолютно сухо. Тобто на півдні це ніяк не зупине просування наших Збройних сил, а те, що окупанти на сьогоднішній день вже фактично і перемістили лікарні і лікарів на лівий берег, і фактично уражені навіть тому, що їм евакуація своїх ранених, поранених доволі важка. Їм треба розуміти, що поранених треба одразу перевозити на лівий берег. А ось тут якраз погодні умови грають роль, тому що Дніпро буває, що штормить якраз в осінній і зимовий час. Тому ось тут буде набагато ускладнено якраз для окупантів і постачання боєприпасів Відповідно, їх же ж необхідно постачати, і евакуація своїх поранених, тому що в Херсоні всі лікарні вже евакуйовані, і лікарів немає фактично вже в самому місті Херсоні і на правому березі. Да, дійсно, там є польові шпиталі, але ж польові шпиталі не можуть забезпечити лікування усіх трьохсотих, тобто поранених рашистів. Тому вони послаблені і доволі послаблені. Тому я все ж таки вважаю, що деокупація саме Херсона і правобережної частини Херсонщини відбудеться набагато раніше, ніж до Нового року. Я думаю, тут питання вже, ну якщо не днів, то тижнів, так це точно.
От, до речі, ми сьогодні під час ефіру е, спілкувалися з нашою кореспонденткою, яка нині і перебуває у Херсоні, вона не виїжджала з міста, і вона розповідала, що зараз, по-перше, що зв'язок там дуже поганий, по-друге, що ось ці адміністративні будівлі начебто припинили свою роботу на два тижні, тобто вони розраховують, що через два тижні вони знову відкриються.
Ну це вони так кажуть людям на два тижні. На два тижні вони закрили, відкриються. Вони там зараз лякають підприємців, які фактично відмовились від того, щоб брати рубль, і на сьогоднішній день рубль припинив своє існування в правобережній частині Херсонщини і Херсона. Там колаборант Стремоусов записує гнівні відео, що вони обов'язково повернуться і розберуться з кожним підприємцем, хто саботує роботу і хто не хоче брати російський рубль. А розуміємо, що вони вже точно не повернуться, вони вже далеко, там Стремоусова фіксують, що він в Криму знаходиться. Ну, а, до речі, свою колаборантську адміністрацію вони планують розташувати саме в Генічеську, фактично на адмінмежі з Кримом. Ну, і якщо б вони через два тижні поверталися, то, я думаю, вони б не знімали пам'ятник. Сьогодні остаточно вже зняли останній пам'ятник Потьомкіну якраз. Тобто вже Ушаков, Суворов і Потьомкін вже залишили Херсон навіть в бетонному вигляді. Тому ніхто нікуди не буде возвращатися. Вони розуміють, що вони вже залишають Херсон назавжди. А в Херсон незабаром перейде повністю під контроль Збройних сил України.
Це однозначно, ми в цьому навіть не сумніваємося, але ось ще додам, що кореспондентка зазначала, що минулого тижня у Херсоні містяни помічали якусь техніку рашистів, але вона була для них новою, тобто що таку раніше вони не бачили. Можливо, вам відомо, що це за така техніка і що вона вже в Херсоні?
Ні, невідома така інформація, я не чув. Я чув, що Херсон зараз виглядає здебільше як пустинний, ну і військово на фабрики розташовуються, пишуть, там якась військова техніка, військово, рашисти розташовуються по місту Херсону, але їх значно менше, ніж було раніше. Я не можу сказати з тих повідомлень, які надсилають мені, що їх стало набагато більше і вони готуються до утримання Херсону будь-якою ціною. І пересування доволі стало менше. Якщо кажуть, щоденно в бік Білозерки виїжджало багато машин з рашистами, і це відбувалося щоденно, то на зараз таких пересувань стає все менше і менше. На мою думку, все ж таки іде не то, що тотальне посилення правого берегу, а відповідно якась частина військових залишає правий берег і переміщується все ж таки на лівий.
Пане Сергію, ви згадали за пам'ятники, які зараз вивозять окупанти, але ми знаємо, що вони, коли покидають правобережну частину Херсонщини, вони взагалі грабують все, і лікарні, і приватні підприємства, і будинки містян. От чи вам відомо, вони забирають також і музейні експонати, от куди вони це все везуть, як вони переправляють, вони через пошту це роблять, чи до Криму перевозять?
Ні, вони організовано е, вкрали всі музейні цінності по всім музеям, музеям абсолютно. Вони вкрали майно всіх державних підприємств, запакували майно державних підприємств, навіть приватних підприємств. Бібліотечний фонд повідомляють про те, що вони вивозять. Куди саме вивозять, поки не зрозуміло. Розуміємо, що та цінність, яка з приватних підприємств, це йде розкрадання. А навіть вони на сьогоднішній день комунальний транспорт і спецтехніку повивозили з міста Херсона. То комунальний транспорт і спецтехніка на зараз, повідомляють, вона знаходиться в Скадовську. Тобто весь Скадовськ на зараз в промисловій частині розміщена ось ця вся спецтехніка, яку вивезли з міста Херсона. Ну, Скадовськ – це вісімдесят кілометрів, Скадовськ – це на узбережжі Чорного моря. Тобто перемістили все з Херсона як подалі. Тому ось по спецтехніці відомо, куди музей, музейні цінності вивозяться, не знаю, немає інформації. Ну, а те, що грабують на приватних підприємствах, то везуть в Крим, звичайно.
Угу. Пане Сергію, наостанок ще інформації додам, що росіяни мінують мости та переправи на захоплених територіях Миколаївської та Херсонської областей. Ось чи ви можете додати щось більше?
Росіяни мінують не тільки мости, росіяни мінують абсолютно все. Вони розкидають і по полях, вони розкидають і по підходах. Тобто це треба розуміти. Наші Збройні сили про це, звичайно, повідомлені. І коли йде наступ, коли йде наступ, то відповідно йде демінування території. Ну, це, це зрозуміло. Окупанти завжди, коли відходять, то вони навіть не думають, що буде після них. Вони залишають після себе руїни, залишають міни, залишають, ну, фактично це військові злочинці, які діють на нашій території.
Пане Сергію, вам величезне дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, розповіли нам те, що вам відомо, що відбувається нині у Херсоні. Нагадаю для наших глядачів, що з нами на зв'язку був Сергій Хлань, депутат Херсонської облради.